Від чого залежить вік людини? Хтось менше, а хтось більше живе на планеті Земля. Організм людини має, кожен має свій ресурс. І ми кожен по-своєму собі його якби продовжуємо або скорочуємо. І, як правило, ресурс людського життя ми тільки скорочуємо. Неправильне харчування, спадковість, то, що набрано було від наших батьків, все ми отримуємо. Це є наслідок наших учинків. І от від цього і залежить довголіття. Плюс до того ще до цього можна додати досягнення медицини, яка може досліджує, що людині не вистачає, людині приписують там від різного виду вітаміни, лікарства і так далі. Тобто це досить такий складний процес і непростий. Тому життя і довголіття залежить від нас, як від позитивних речей, так і від негативних. Дякую щиро за ваші запитання.